Привіт, друзі! З вами виконуючий обов'язки голови студентського парламенту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мене звати Данило Щоголь, і сьогодні з вами подкаст SPUtalks, де ми будемо з вами дізнаватися, як же виявляти настрої населення, хто взагалі проводить соціологічні дослідження і дослідження громадської думки в КНУ. Власне, і де ж вчать потужних соціологів. Зі мною сьогодні моя прекрасна коліжанка. Ми будемо говорити про факультет соціології. Яна Сердюк, перша заступниця голови студентського парламенту факультету соціології. Яна, дуже дякую, що завітала сьогодні до нас на подкаст.
Да.
Насправді, одразу хотілося б додати, які часи такий подкаст. В місті Києві була оголошена повітряна тривога, і ми перемістилися от, власне, в укриття в одних із наших корпусів і будемо записувати тут. Така трошки е, спокійна, лофтова, я б сказав би, атмосфера для запису наших подкастів. І перше, що я хотів би сказати нашим глядачам, власне, Яна, ти в О С С, ну, довго. Ти знаєш про життя соцфаку дуже багато. Е, допоможи розібратися і мені, і нашим глядачам про того, про те, що ж у вас навчають, кого у вас навчають і як взагалі відбувається життя у студентів соцфаку. Дякую, що завітала.
Добре. А, Данечка, тобі теж дуже дякую за запрошення. І я прийшла не з пустими руками. Я не знаю, хто тут, тут, тут був попередньо, але у мене, значить, є для тебе шоколадка, будь ласка.
Без реклами.
Улюблена, улюблена.
Дякую.
Блокнотик, блокнотик. А, да, да, Даня, запитання.
З гусем.
Ти малюєш?
Е, час від часу в блокнотиках.
От, е, дивіться, ми просто зробили супер класно, у нас є скетчбук, що б це не означало, скетчбук.
Скетчбук.
Да, то ми навіть якщо ти не малюєш, тобі доведеться почати.
Е, отут можна дати інтегровану рекламу. Соцфаку, будь ласка.
Тому, будь ласка, використовуй його з користю, з мудрістю і з креативом.
Так. Так. Слухай, дякую тобі дуже. Тут накидала мені подарунків. Мені аж якось незручно, що я не можу нічого подарувати. Ну, можу ноутбук віддати тобі.
Mm.
Тут вже є наліпка соцфаку, власне.
Да.
Давай по стандарту підемо.
Угу.
Ем, як ти опинилася на соцфаці? Взагалі, ем, чому ти вирішила йти в КНУ і на факультет соціології?
Угу. Да, дуже дякую за питання. Це моє, насправді, улюблене з одних запитань. Воно, насправді, для мене таке суперсерйозне і дуже смішне, бо я вчилась як більшість, да, дітей в Україні одинадцять років в школі.
одинадцять років вчуся, вчуся, думаю, боже, КНУ, все, нічого більше не існує, тільки Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
Так.
десять років я, значить, так думаю. В одинадцятому класі в мене затемнення свідомості, хочу Могилянку.
І ти подала перший пріоритет.
Перший пріоритет в мене стоїть соціологія Могилянка.
Ага, добре.
Да, як ви бачите, так склалося історично по долі, ну не знаю, всесвіт просто там якось працював над цим.
Угу.
Попри моє затемнення свідомості, я опинилась тут, на факультеті соціології в Шевченка, і насправді я настільки цьому рада, що це не Могилянка, що це, ну, не Харківський Каразіна, що це саме КНУ.
Угу.
Тому, дивись, буду розповідати про все чесно і критично, бо насправді в мене досвід, я вчуся на магістратурі перший рік, тому в мене є досвід і бакалаврату повністю, і таких комунікацій не тільки з викладачами, викладачками, а й адміністрацією факультету, тому, будь ласка, welcome, запитуйте.
Угу. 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 Власне, давай для початку просто така ввідна інформація, що у вас вивчають, як у вас це вивчають, взагалі, хто ви є.
Угу. Угу. Хто ми є? Дуже класне запитання. А у нас є небагато, насправді, освітніх програм. Ми, як вияснили з тобою, один з найменших факультетів, да, структурних підрозділів в нашому університеті. От, тому у нас небагато освітніх програм, правда, але їх достатньо для того, щоб о, обрати деякі там для себе пріоритети і вступити куди хочеться.
Угу.
В нас є, як не дивно, логічно, освітня програма «Соціологія».
На факультеті соціології.
Да, ну, от.
Окей, є.
Освітня програма називається «Соціологія», нуль п'ятдесят чотири спеціальність, нуль п'ять суспільні науки. От, і там вивчають соціологію.
Неочікувано.
Але, ну, просто так, щоб спрямувати наших абітурієнтів і абітурієнток, які нас дивляться, це більш така академічна, насправді, програма. Там ем, є таке словосполучення «віддалена цінність», і отам е, вчать соціологів, більш таких академіків, які потім, можливо, планують піти в це е, поле там, е, дослідження соціології більш глибинно, більш академічно, наукове дослідження, там статті, тези, публікації.
Угу. Угу.
От, тобто це такі е, суперкласична програма, суперпровідна, ну, логічно, факультет соціології, ОП соціологія відкривається завжди, що б не сталося, що б у нас не відбувалося, ОП соціологія буде відкрита двадцять чотири на сім.
Угу. Угу.
От, е, але це не моя освітня програма.
Окей, це вже цікаво.
Це не моя освітня програма, але я її дуже поважаю, правда, і у нас постійні такі баталії на факультеті. Боже, соціологи, є соціальні технологи, є СУЗУПи, це управлінці, є нова освітня програма КУКІ, це менеджери і менеджерки культури.
Угу. Ага, Сузуки, Купі, Кукі, дуже багато ж.
Значить, ОП соціологія, ОП соціальні технології – це моя рідна, рідна освітня програма.
Так. Так.
Вона виникла насправді на вимогу працедавців, тобто вона складена суперпрактично, і ці дисципліни, ті матеріали, які ми вивчаємо на О П соціальні технології, ти буквально влаштовуєшся на роботу і завтра можеш використовувати ті скіли, які, ну, продукує ця освітня програма.
Угу. Угу.
О П СУЗУП – це скорочено соціологічне забезпечення управлінських процесів. Я, я собою пишаюся, все правильно.
Угу.
А це більш така, також прикладна насправді спеціальність, і вона десь е, віддзеркалює ті скіли, які надають на О П соціальні технології, але вона більш спрямована в бізнес-сферу.
Угу. Угу.
Тобто це такі ем, спеціалісти, спеціалістки, які насправді орієнтуються в менеджеральних таких діях, менеджеральних процесах, підтримують бізнес, соціальне підприємництво і от надають такі послуги соціального супро-, соціологічного супроводу, вибачаюсь.
Угу.
От, і нова спеціальність – це КУКІ, комунікації та управління культурними індустріями.
Угу. Це дуже цікаво, тому що, ну, комунікації, управління культурними індустріями на факультеті соціології, що там вивчають?
Yes. Um, дякую за питання. Це насправді унікальна, правда, програма, бо е, люди, які йдуть на цю програму, вони не отримують диплом соціолога, вони отримують диплом менеджера або менеджерки.
Ого.
Yes. Тобто, е, і це не нуль п'ятдесят чотири, як соціологія, це нуль двадцять вісім, по-моєму, воно кодується.
Угу. Угу.
От, е, тобто це люди, е, які на нашому факультеті, факультет соціології, готує менеджерів культури, менеджерів мистецьких культурних проєктів.
Угу.
Це спеціалісти, спеціалістки в такій дуже вузькій, а можливо не дуже вузькій, побачимо, як буде розвиватися, наприклад, сфера креативної економіки, бо вони можуть бути провідними спеціалістами в цій сфері.
Угу. Угу.
От, тобто це не аніматори якихось там на курортах, якісь ідейники, затейники, ні, це не про це.
Угу.
Це буквально спеціалісти, фахово підготовлені спеціалістки, які можуть транслювати, ем, поширювати культурні цінності ширше, насправді, за межами українського суспільства.
Угу. Угу. Угу.
Ну, от, наприклад, наша Україна зараз не просто це там бренд, а вона насправді хоче бути таким суб'єктом міжнародних відносин.
Угу.
І от, наприклад, в сфері культурної індустрії, мистецької індустрії ті спеціалісти-спеціалістки майбутні, вони, правда, я вірю в те, що вони зможуть допомогти транслювати такі культурні цінності от ширше, ширше і робити не просто бренд, картинку України, а ціннісно це підкріплювати.
Угу. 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 Слухай, от є у вас чотири, да, програми, на яких на, на бакалавраті, власне, ну, в більшості ми наших подкастах говоримо в, про бакалаврат.
Да, на бакалавраті.
А, якби говорити метафорами в образі супергероїв, як би ти їх описала взагалі?
Um, ну, мені здається, що ОП-соціологія – це такий Віжен з кіно Всесвіту Марвел.
Угу.
Я дуже люблю кіно Всесвіт Марвел, правда. Я от така фанатка-фанатка. Чому Віжен? Бо м, він, він насправді не виглядає як супер якийсь міцний і такий потужний супергерой, але для мене Віжен – це от світло якогось такої знань, спрямування, свідомості, отакої от насиченості внутрішньої.
Угу. Угу. Угу.
І от для мене ОП-соціологія – це щось про це. А якщо говорити про ОП-соціальні технології, це явно залізна людина.
Угу.
Бо, ну, мій бакалаврат, мій досвід – це такий... Ем, ми пройшли армію, насправді, моєю групою, бо зараз моя група – це соціальні технології, які ми випустились минулого року.
Угу.
Ми всі працюємо по спеціальності.
Клас.
Ми всі працюємо по спеціальності, у нас в більшості реально дуже конкурентна заробітна плата.
Угу.
І е, реально в більшості є дуже великі кар'єрні можливості для росту.
Угу.
Ну, тобто, через те, що в нас така закрита ком'юніті, ну, можливо, це плюс, можливо, мінус, але соціологів є своя фахова спільнота, і в нас працює цей бекграунд соціальних контактів, і нас багато де запрошують, нас рекомендують в різні компанії, великі міжнародні там бізнес-центри, медіа-центри, медіа-холдинги.
Угу. Угу. Угу.
От, і ми отак от всюди-всюди по чуть-чуть нас є.
Угу. Слухай, ми вже теж в попередніх подкастах згадували і Marvel, і ді сі, там просто, знаєш, у кожного якісь такі асоціації, е, і в кожного супергероя точно є своя штаб-квартира, є якесь місце, де збираються свої там кінти, з якими ви говорите, і щось там відбувається.
Угу. Угу.
Е, чи є у вас якась штаб-квартира, де у вас відбувається щось?
Штаб-квартира соцфака.
Так.
Угу. Я подумала про магічну аудиторію, насправді, це сакральне місце нашого корпусу.
Угу.
Ми ділимо корпус разом з кібернетиками. От, я впевнена, що ти насправді там ніколи не був в цій аудиторії, навіть її не знайдеш просто.
Не знайду, це правда.
Є така аудиторія сорок шість Б. Вона присутня в серці у всіх соціологів, навіть які про це не здогадуються, але вона є в серці.
Угу. Угу.
Вона втрачена в пам'яті, бо це така, ну, з особливостями, да, нашої реальності. Ми в більшості перебували на онлайні, і взагалі зараз молодші курси та й старші курси, ті, що треті, четверті, вони, ну, не завжди орієнтуються в просторі, не знають, куди йти.
Угу. Угу.
А ця сорок шоста аудиторія Б, вона там надо такими лабіринтами до неї йти, і вона ще поєднана з різними іншими аудиторіями.
Угу.
Ти так пробираєшся, тут дирка в стіні, але то не дирка, то, то типу так надо, то так надо. І ти так хоп,
Ага, і знайшла цю аудиторію.
Да, да, тому вона така присутня в просторі, є в серці, але втрачена в пам'яті.
Угу. Угу. Клас. Ем, це, можливо, як та сама кімната в Гаррі Поттері, знаєш, потаємна, яку не знаєш, як знайти.
Можливо, можливо.
Е, якщо ми теж згадали про Гоґвортс, е, ні, тут ти маєш говорити про Гоґвортс.
Да. Да, у нас насправді на факультеті дуже багато таких мемів, які от пов'язані з Хогвартсом, з цією школою магії, бо у нас чотири факуль... чотири кафедри, чотири кафедри на факультеті, і там Гаррі Поттер, чотири кафедри, у нас чотири кафедри, все дуже логічно.
Угу. Є Гафелпаф, е, яких всі не знають, є...
Да, я думаю, що я це Слізерин, якщо чесно.
Ага, соціальні технології – це Слизерин, та? А Гріфіндор – це соціологія така, класика.
Да, да, класика, така класика.
Класика. Ну і про інші дві чомусь всі забувають, але вони теж важливі уваги. І ми добре, що ми про них згадали, власне, поговорили. І тому для наших абітурієнтів теж, мені здається, є дуже корисна ті інформація, що ви можете зайти більше почитати на соціальних мережах факультету соціології, студентського парламенту факультету соціології, щоб більше дізнатися про ці чотири програми, які, на яких готуються, власне, наші спеціалісти. Ми згадали про Гоґвортс, ми згадали про якусь таємну кімнату, про Marvel, ді сі, все щось таке атмосферне.
Угу. Угу.
Яка атмосфера на вашому факультеті? Що вас описує як факультет?
А, Дань, я тобі зараз максимально в всіх барвах спробую, спробую да, пояснити.
Угу. Я, я сідаю слухати.
Значить, така картина. А, по-перше, факультет соціології, щоб це ні для кого не було сюрпризом, ми вчимося в другу зміну. Тобто у нас перша пара – це два нуль нуль.
Угу.
Це два, дві години дня. От, ми, тобто, висипаємося, робимо собі каву, там, одягаємося, можемо декілька образів перебрати, там, не знаю, можемо зранку ще довчити там, на семінари, на практичне те, що не дочитали вночі.
Угу. Угу.
І от десь в годину, якщо це офлайн, ми вилазимо з домів, з норів, з всіх і пересуваємося на факультет.
Так, так, так. Угу.
Ну, ті курси, як, які, наприклад, на онлайні, то вони в тринадцять п'ятдесят п'ять тільки відкривають очі.
Я людина, яка навчається в другу зміну, тому я тебе розумію. Про що це?
Да, вони відкривають очі, вмикають ноутбук і там щось роблять.
Угу.
Далі. У нас дуже маленький факультет, правда, тому е, без перебільшення знаю всі курси, е, всіх людей поголівно буквально.
Угу. Угу.
І це не, ну, не через те, що так склалось, там я в складі студпарламенту нашого факультету, а насправді мало.
Угу.
І, ну, немає сенсу якось не товаришувати, не спілкуватися, там, якісь створювати штучну конкуренцію між курсами.
Угу. Угу.
Ну, у нас такого немає, ми всі спілкуємося, ми всі товаришуємо. У нас дуже будують, будуються такі теплі стосунки з викладачами-викладачками нашого факультету.
Угу.
Правда, ми Є певна субординація, ну це зрозуміло, але ем, якщо є простір, то ми спілкуємося вільно, без забобон, без там різних наративів, то якоїсь ієрархії і тому подібне.
Угу. Угу.
У нас викладачі, викладачки супер відкриті і до критики в їхній адрес, і до критики якоїсь там змістовної програми дисциплін чи курсу.
Угу. Угу.
Тобто от це мені подобається. Це подобається, що ми, ми такі, як є.
Угу.
А у нас немає ніяких, ну, то, знаєш, проявів дискримінації гендерної, освітньої, соціальної, там ще якоїсь.
Угу.
Немає в нас ніякого вимог до вигляду, до того, як спілкуватися, як не спілкуватися.
Угу.
От ми буквально такі, як є, і ми приймаємо всіх такими, якими вони є, і, і це класно, що от, я дуже за це ціню наш факультет, що ми виховуємо таку толерантність, таку людяність і таку от команду просто факультету.
Угу. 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 Угу.
Тому
Клас. А, відчувається насправді, що ви така, знаєш, дуже велика маленька сім'я, да?
велика маленька сім'я.
Велика маленька сім'я, з якою є дуже комфортно, і ми з тобою знайомі вже дуже довго. І я б хотів би теж запитати тебе твій шлях в органах студентського самоврядування, бо це теж така тема, яку ми піднімаємо в наших подкастах. Чому вирішила? Тому що Яна була і очільницею студентського парламенту. Власне, розкажи, як це все відбувалося.
А, да. Я прийшла, значить, на факультет, думаю, чим би мені зайнятися? Бо насправді, коли ти першокурсниця і ти отримуєш там стипендію, ну ти ще не думаєш про якусь там зайнятість професійну, ну і тому подібне, ну в тебе є ресурс часовий, в тебе є оця енергія, оце бажання.
Угу.
От зараз ми дуже намагаємося наш студпарламент вловити цих людей, які от мають ці ресурси.
Угу.
Бо насправді, коли, ну, змушувати людину щось робити без ресурсів, таке собі.
Так, це правда.
От, тому я приходжу, значить, на перший курс, е, надо мені всунутися кудись.
Угу.
А в нас тоді, це було офлайн, до речі, тобто ми нормально прийшли в університет, подали документи. В нас був такий реально відбір в студпарламент, випробувальний термін.
Угу. Ого, ого. Серйозна структура.
Серйозна структура, реально, нам потрібно там було організувати якийсь проєкт, щоб люди інші, боси, подивились на оці організаційну спроможність, на якісь там скіли в команді.
Угу. Угу.
І я думаю, боже, що це таке?
Угу.
Ну, реально, коли ти першокурсниця і от всі такі суперформальні процедури, це страшно.
Угу. Угу.
Це реально страшно, але ну, нас всіх змінив і ковід, і повномасштабне вторгнення. Цього зараз немає. Цього зараз немає.
Угу.
Зараз є співбесіди, зараз є там анкети, зараз є такі, ну, умовні випробувальні терміни, але вони діють чисто для того, щоб людина зрозуміла, чи реально вона має потребу в просторі студпарламенту.
Так, так, так. Угу.
І, ну, типу, якщо через місяць мені говорить людина, ну, я, ну, це щось не моє. От, я попробувала, не моє, будь ласка, ну, типу, да, ніхто нікого не змушує, ніхто нікого не тримає, не таке, що от ти в студпарламент, і все, ти маєш себе вичавлювати щось.
Угу. Ніхто нікого не змушує. Угу.
Ні, такого не буде.
І моя еволюція в нашому студпарламенті, насправді в студпарламенті всього університету, і бо я ще була в департаменті партнерств.
Угу. Студпарламенту університету.
Да, да, і в мене там була навіть якась посада вже, там якась я була очільниця, потім я вирішила, все, іду спати.
Угу. Угу.
<laughs> Да.
До чотирнадцятої нуль нуль, до пар.
Да, до пар, до пар тільки займаюся цим.
Угу.
От, я пройшла таку, знаєш, еволюцію, і от як це має відбуватися.
Угу.
Uh-huh. Я була просто членкинею студпарламенту, потім була очільницею департаменту uh-huh.
Угу.
культурного, потім я була другою заступницею, uh-huh.
Угу.
потім першою, потім виконуючи обов'язки голови. Просто все супер в мене прекрасно було. От, не подавалась я на голову, думала, думаю, все, В О досить.
Угу.
От, зараз я за собою зберегла посаду першої заступниці, але, ну, насправді у нас зараз дуже крутий перший курс.
Угу.
Правда, там є діти, які... Діти. Для мене вони діти, так, так не можна говорити.
Студенти.
<laughs> Студенти. От, малю, малюсики, малюпусики, <laughs> які прям хочуть і радіють.
Угу.
І я тільки за, щоб от передавати ці повноваження і йти собі вже на пенсію таку О С Ш, знаєш.
Угу. Угу. Клас, розумію тебе.
От, тому так, такі.
Клас. Клас. Слухай, ну за, за такий проміжок часу і за такий, за таку кількість посад точно мають бути історії успіху, історії поразок, без них ніяк, нікуди, і ми в наших подкастах теж про них говоримо.
Угу.
Розказуй все, як є, розказуй, чим пишаєтесь, або, може, якісь історії, які такі можуть навчити наших глядачів чомусь.
Угу, угу. Супер. Ну, насправді, от, можливо, це супер егоїстично і впевнено буде звучати, але я не пам'ятаю таких прям факапів-факапів.
Угу.
Ну, знаєш, таких, які були потім якісь санкції, там якісь там негативні думки, чи щось потім максимально все розвалилося.
Угу. Угу.
Ні, у нас, правда, такого не було. Був негативний досвід, який ми е, відрефлексували командою, ми зрозуміли, де можна було щось робити по-іншому, як би воно спрацювало по-іншому, е, і якби це відпустили.
Угу. Угу.
Бо м- ну, є структури, знаєш, організаційні, які настільки тримаються за ці поразки, от, ми маємо повторити, ми маємо зробити все краще.
Угу.
Ну, у нас немає такого принципу.
Угу.
Ми спробували, щось вийшло не так, як було заплановано. Окей, окей, ну це, це, це типу досвід. Чим я пишаюся? Я, я насправді пишаюся нашою командою, я пишаюся тим, які в нас вибудувались стосунки в студпарламенті, бо у нас є, до речі, такого рідко в нас буває, у нас є всі курси, і навіть два курси магістратури у нас є.
Так. Угу.
У нас всі є.
Представлені в команді. Ну, ви інклюзивні, я б сказав би.
У нас буквально є всі.
Угу.
От, і е, є класний проєкт, який придумали наші ребята, це PowerPoint Night, це вечір презентацій.
Угу.
Ми його перший раз випробували е, ще до повномасштабного вторгнення, і він був чисто, ну, такого розважаючого формату.
Угу. Мгм. Мгм.
Під час повномасштабного вторгнення ми його виправили як благодійний PowerPoint Night, і ми зібрали, ну, невелику суму грошей, але ми її зібрали, а, і відправили там на потреби батька нашої однієї студентки, от, бо він в Збройних силах України, тому вирішили допомогти.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, і ще я дуже пишаюсь тим, що в нас, знаєш, у нас немає такої відри-, відриву від факультету.
Мгм.
Тобто, ну, от я чую, можливо, це неправда, ти мене виправиш, насправді, є структурні підрозділи, які супер максимально намагаються дистанціюватися від адміністрації.
Мгм.
От, знаєш, типу, бути...
Мгм.
Це студпарламент, це адміністрація, от якісь формальні питання ми вирішуємо, неформальні якісь там співпраці, но-но-но.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я розумію в цьому сенс, насправді, але м- у нас немає цього сенсу, бо у нас маленький факультет.
Мгм. Мгм.
І е, з підтримкою адміністрації в нас більше всього виходить.
Мгм.
Є суперкласний проєкт нашого факультету «Новорічна мрія».
Мгм.
Це, умовно кажучи, новорічний корпоратив факультету, де збираються студенти різних курсів, студентки.
Ого. Мгм.
Ну, часто є обмеження вісімнадцять плюс, але ми з цим працюємо.
Мгм.
<laughs> Да. І викладачі, викладачки, адміністрація всього факультету, і ми за таким дружнім вечором обговорюємо все, що відбулося за рік.
Мгм.
Бо, ну, це в, ем, вперед день от Нового року.
Клас. Мгм.
Минулого року це було прям тридцятого грудня.
Мгм.
От. І була онлайн навіть мрія, тобто ми цей формат так абстрагували да-да-да, в онлайн, і ми збираємося, обговорюємо, що було так, що було не так, які враження взагалі.
Клас. По- Поєднали. Гібридний такий. Мгм.
А в нас ще є таємний Миколайчик на факультеті, і ми на мрії обмінюємося подарунками, відкриваємо і здогадуємося, боже, щось мені, що мені подарили.
Мгм. Клас, клас.
Я хочу, можна з тобою поділитися?
Так, звісно, так.
Цього року також був таємний Миколайчик. От. Ну, це раніше був таємний Санта, але ми від цього відмовились.
Мгм.
І в нас раніше були чіткі проміжки, але зараз ми вирішили зробити місяць весь грудень.
Так.
У нас таємний Миколайчик.
Таємного Миколаю. Ага.
От, і я брала участь, мені подарували ретро-лампу, яку зібрали самостійно. І оцей, поняв, такий флакон, який надівається на лампу, це саморобний з ку ар-кодів, і там різні плейлисти, фільми новорічні.
Так, так, так. Клас.
Ну, це реально дуже класно, бо там, по-перше, був такий лист, то такий, такий полотно.
Ага.
А, і людина мені пише, я набрався сміливості і от зібрав своїми руками.
Клас.
Я, я просто...
Потужно. Потужно. Клас.
Да.
Слухай. Ну, така родина, знову ж таки, велика маленька сім'я, котра об'єднана якимись цінностями, котрі, якимись спільними рисами.
Угу.
От, ем, ще також е, хотів запитати, якщо ми говоримо про органи студентського самоврядування, на твою думку, е, чому важливо долучатися студентам до органів студентського самоврядування, що вони там можуть здобути?
Угу. Угу. Це насправді, правда, важливе питання, бо я знаю, що є структурні підрозділи, десь тут парламент дуже великі. Ну, у вас, наприклад, на факультеті психології, порівняно з нашим факультетом.
Угу. Ми, ми з вами колишні колеги, були колись разом.
Да. Ми, ми, до речі, були, да, один факультет ми були.
Так.
От, але у вас тут парламент прям, ну, супер гігантський, там дуже багато людей, дуже багато департаментів. У нас не так все помпезно, ну, як мінімум кількісно, як у вас, бо в нас менший факультет, але ми ем, намагаємося створити такі умови, такий простір в студпарламенті, щоб люди туди йшли і не просто отримували додаткові бали.
Угу. Угу.
Ну, бо, ну, насправді це не секрет, додаткові бали, особливо якщо ти на бюджеті, ну, це важлива штука.
Угу.
От, і люди дуже багато просто йдуть за цим. І, ну, я це розумію, окей, без проблем.
Угу.
Але ми намагаємося змінювати цю точку зору, цей наратив і створювати такий простір, щоб людина могла розвиватися, щоб збільшувати, розширювати соціальні контакти, переборювати, можливо, якісь свої внутрішні, знаєш, там, рамки, виходити з зони комфорту, ем, вчитися ораторському мистецтву, вчитися коректному представництву uh-huh.
Угу. Угу. Угу.
інтересів всього студентства. Бо, ну, наприклад, я зараз як представниця факультету, я можу говорити про себе, про свою групу, про, можливо, навіть мій курс.
Угу.
Але щоб говорити від імені студентства факультету, я маю розуміти потреби і інтереси першого, другого, третього, четвертих курсів бакалаврату.
Угу.
І це реально дуже така е, свідома робота в, і в серці, і в душі, прожити це, пережити.
Угу.
От, тому от ми вчимо е, такої свідомості і відповідальності і перед собою, і перед студентством е, на факультеті.
Угу. Угу.
От.
Саморозвиток, ком'юніті, спільнота, студентське життя, власне, органи студентського самоврядування, вони насичують тебе як студента можливостями, власне, і якимись речима, котрі ти не здобудеш більше ніде, окрім як студентських років.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Власне, пам'ятаєш, ми з тобою до цього раніше говорили теж про маскотів, про якихось тотемних тварин. Ем, факультет соціології, що це могло бути, хто ця тваринка, яка б могла стати вашим тотемом?
Я думаю, що це сто відсотків Фенікс, насправді. Можливо, це також з Гаррі Поттера, але в мене зараз буквально переді мною цей кадр, як цей Фенікс Дамблдора сидить-сидить і потім згорає, і є пепел, попіл, от, а потім з цього попелу вилазить нове життя.
Угу. Угу.
І, і ну, я щиро вірю в те, що от Соціологічна освіта, така соціологічна оптика, соціологічна уява, розуміння от суспільства, воно е, видає оці зерна свідомості далі в суспільство, і от ми поширюємо таке в наше прекрасне українське.
Угу. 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 Ну, не факультет, а душа ціла. Дякую тобі, Яна, за те, що завітала сьогодні на подкаст, за те, що поділилася.
Дякую, що ти мене запросив.
Завжди радий. Завжди радий, тому що, ну, соцфак, психфак, е, десь поруч, десь завжди. Дякую ще раз, що ти доєдналася. Ми залишимо тут посилання на соціальні мережі факультету соціології. Також залишимо ем, якийсь збір, так, можливо, від вашого факультету, можливо, якийсь загальний, для того, щоб ми могли підтримувати Збройні Сили України і допомагати їм якісно і кількісно знищувати русню, для того, щоб ми могли залишатися незалежною і цілісною, цілісною державою.
Угу. Сто відсотків, тільки так.
Так, з вами був Данило Щоголь
Яна, без прізвища.
у подкасті SPUtalks, а кінець ми не придумали.
Придумали.